За ініціативу організації молоді Рівненської ЕС та за підтримки профспілки адміністрації атомної станції а також атом профспілки вже в п'ята на реабілітаційно оздоровчому комплексі Біле озеро пройшла відкрита першість РАЕС-крос-триатлону. Захід такого плану це дуже важливо для того, щоб показати. От зараз у нас іде війна. Ми це розуміємо, да? і ворог намагається зробити все, щоб відчувалося погано. А ми показуємо, що наше життя, попри всі його намагання, воно продовжується. Ми розуміємо, що там важко нашим хлопцям на фронті, але тут ми також працюємо. Ми працюємо важко. Ми намагаємося, щоб була Стабільна робота нашої станції, і такий захід він показує, то що людям це важливо. і своєї участі вони оказують підтримку, підтримку тим збройним силам, які зараз боронять нашу державу. Цьогоріч спортивний івент зібрав найбільшу кількість учасників понад 130. Три атлети змагалися не за першість. Першочергово їх об'єднала благодійна мета збір коштів на підтримку зсу. Кожен із нас або Скажімо так, або в ЗСУ або допомагає ЗСУ. Тому якщо ми не зараз не там, не, на, не з хлопцями, не в ЗСУ, ми об'єднуємося зусиллями, якимись думками, якимись ідеями, як допомогти найкраще, найефективніше і ну, з вірою в нашу спільну перемогу. Після урочистого відкриття заходу інструктаж від організаторів декілька хвилин розминки. Старт першого етапу змагань з кросс-триатлону триатлону, плавання три. 750 метрів ми впливемо в нашій чудовій гліцериновій водії Білоозера, їдемо до села Озерці і назад 20 кілометрів загалом. І потім біжимо по нашій мальовничій природі нашого краю 5 кілометрів. Принтерську дистанцію, як в індивідуальному, так і в командному заліках долали спортсмени з вараша, Рафалівки, Зарічного Ковеля, Сарни Рівного, Луцька, не Львова, Хмельницького, Києва, Харкова, Южноукраїнська. Взагалі, весь триатлон було проходити дуже класно. Проплив перший було дуже тяжко. Розумні люди так не плили, бо ще потім їхати бігти. Але я хотів вийти з води перший приїхали з свининської атомної електростанції. Наша команда завжди бере участь у заходах, які Рівненська атомна електростанція. Ми любимо наших колег. Ми всі якби і донатимо, і стараємося своїм прикладом показати, щоб люди брали участь. Це мій другий тріатлон. Перший був у Натішині, але Мені здається, все на дуже високому рівні. Захід показує, що ми атомники дуже згуртовані люди. Ми за перемогу і все робимо задля перемоги. Захід, як завжди, на найвищому рівні. Ну, тут ніяких питань ніколи не було. Завжди все чудово, всі волонтери, всі молодці. Одні плюси. Підтримка групи волонтерів, представників українського ядерного товариства та правспілки Рівненської ЕС дуже допомагала учасникам долати дистанції. Дуже гарна організація, чудова робота волонтерів. Взагалі вони стоять саме там, де потрібно, і вони все ж таки підтримують, посміхаються, підхлопують щось там, скажуть таке підводьорюючи, мотивують зовсім дуже добре. Абсолютним переможцем крос-триатлону серед чоловіків став спортсмен з Рівного. а Серед жінок триатлетка з Луцька. Близько 30 нагород учасники отримали за перемогу в особистих заліках. Значна кількість з них золоті, срібні та бронзові призери, представники Рівненської АЕС. Учасники варайської команди Амбар Трій Спорт стали найшвидшою та найспритнішою командою категорії Естафета командний залік. Серед відокремлених підрозділів на екенергоатом перемогу здобули спортсмени. Рівненської ЕС також цьогоріч категорія естафета проводилася між цехами та підрозділами поліського енерговелета. Золото вдалося вибороти команді цеху з ремонту загальностанційних систем енергоремонтного підрозділу. Усі переможці отримали сувенірні медалі від організаторів та презентаційну продукцію від Рівненської АЕС. Спортивний івент вкотре продемонстрував, що українська нація згуртована, і кожен на своєму фронті докладає максимум зусиль задля перемоги України. Адже це наша спільна праця і єдина на сьогодні мета та мрія. І до зустрічі на трейловому забігові під градирнями, який відбудеться вже восени. Також у нас є ще ряд запланованих заходів. Всі вони на сьогоднішній день для нашої перемоги на підтримку наших збройних сил.